Літній період – це час активного відпочинку, прогулянок на свіжому повітрі, ігор, подорожей та нових вражень. Але разом із цим зростає і ризик виникнення небезпечних ситуацій. Особливо актуальною є тема безпеки в умовах воєнного стану. Щоб літній відпочинок був не лише веселим, а й безпечним, пропонуємо дотримуватись наступних правил. Перше. Безпека під час воєнного стану. Розкажіть дитині у доступній формі, що таке повітряна тривога та чому важливо не лякатися, а діяти швидко і правильно. Вивчіть з дитиною маршрут до найближчого укриття. Регулярно тренуйте евакуаційні дії у вигляді гри. Поясніть дитині, що не можна піднімати підозрілі або незнайомі предмети, бо це може бути небезпечно. У разі сигналу повітряна тривога негайно перейдіть в укриття, навіть під час прогулянки чи в дорозі. Завжди майте на поготові мінімальний тривожний рюкзачок для дитини – вода, перекус, серветки, запасна білизна та улюблена іграшка. Друге. Безпека на сонці та під час спеки. Уникайте прогулянок у найспекотніші години дня з одинадцяти нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль. Одягайте дітей у легкий, світлий одяг з натуральних тканин, капелюшки та панамки. Не забувайте про сонцезахисні креми для дітей. Забезпечте достатнє споживання води протягом дня. Третє. Безпека під час прогулянок в іграх. Не дозволяйте дітям самостійно виходити за межі території будинку, подвір'я. Пояснюйте правила дорожнього руху навіть під час гри. Ігрове обладнання повинно бути безпечним, регулярно перевіряйте на наявність пошкоджень. Четверте. Безпека біля водойм. Дітей ніколи не залишати без нагляду поблизу води. Купання дозволене лише під наглядом дорослих у спеціально відведених місцях. Навчайте дітей елементарним правилам поведінки на воді. П'яте. Захист від укусів комах та отруйних рослин. Уникайте місць скупчення комах. Після прогулянки перевіряйте дитину на наявність укусів або кліщів. Не дозволяйте дітям зривати незнайомі рослини та ягоди. Шосте. Харчова безпека. Уникайте зберігання їжі на сонці. Стежте, щоб дитина не вживала незнайомих продуктів.
Дотримуйтесь правил гігієни рук перед їжею. Поради батькам. Пояснюйте правила безпеки через ігри, казки, приклади. Будьте спокійним прикладом для дитини у складних ситуаціях. Співпрацюйте з педагогами, дотримуйтеся рекомендацій закладів дошкільної освіти та органів цивільного захисту. Нехай літо буде мирним, безпечним та щасливим для кожної дитини.